Світлана Охріменко, дружина військового 67-ї окремої механізованої бригади, таку кількість чебуреків смажить вперше. Зізнається, складно. Жінка працює старанно, на кону благородна справа.
Для мого чоловіка збираються кошти на РЕБ, тому що він дуже потрібен їх, щоб добратися на позицію. Без нього неможливо.
Подолавши сором'язливість, активно долучається до збору 12-річна Владислава.
Це дуже-дуже важливо, тому що дуже потребують цього РЕБ для того, щоб наша Україна перемогла.
На другому ярмарку чебуреків у Прилуках збирали кошти на засіб радіоелектронної боротьби для 67-ї окремої механізованої бригади, в якій несуть службу наші земляки. Свято вуличної їжі організовували за тиждень. Що то командна робота. Аби все встигнути, встали о 5 ранку, о 7 були на своєму бойовому посту.
Із кількох? Із сьомої.
Такі емоції просто зашкалюють. Допомога для наших захисників – це завжди прекрасно. Дай Боже їм всього самого найкращого, хай янгол-охоронець їх оберігає. І дуже хочемо, щоб скоріше закінчилося це страхіття, яке прийшло в нашу країну.
Цього разу у меню чебуреки та біляші на всі смаки з м'ясом, сиром, зеленню, з жюльєном, козацькі. Подбали організатори ярмарку і про тих, хто дотримується посту. Для них чебуреки та біляші з капустою, картоплею, грибами, ягодами, а ще солодкі пончики, ягідні напої.
Підготовка дуже-дуже така якісна, дуже відповідальна.
На святі вуличної їжі за донат була можливість зробити якісні фото, аквагрим. Все це від професіоналів своєї справи, взяти участь у безпрограшній лотереї.
Ми сьогодні допомагаємо Збройним силам України. Чекаємо вас з перемогою.
Обертів ярмарку додавали креативні аніматори, виступи виконавців міського будинку культури, Центру творчості, вихованців циркової студії Центру творчості дітей та юнацтва. Ящики для збору грошей швидко наповнювалися.
Всі наші донати – це дуже велика частина допомоги і дуже велика частина нашої майбутньої перемоги, яка, я надіюсь, буде дуже скоро.
За 7 годин така тривалість ярмарку вдалося назбирати 83 тисячі 100 гривень. Всі кошти віддали на збір, на продукти не витратили ні копійки. За це велика подяка всім, хто підтримав організацію ярмарку. Приватному акціонерному товариству «Прилуцький м'ясокомбінат», директор Артем Рожко. Приватному акціонерному товариству «Прилуцький хлібозавод», директор Людмила Супруненко. Мережі магазинів «Українська курочка», Ічнянському заводу сухого молока та масла, директор Віктор Кияновський, очільнику Сухополов'янської громади Денису Росовському, підприємець села Канівщина Сергій Кривич, комунальному закладу «Прилуцька спеціальна школа», підприємцям парку розваг.
За організацію культурної програми подяка Олександру Дубовику, Сергію Чуню, Світлані Королько, Ользі Радаєві, Анні Карабєровій, Олександру Козленку, Аліні Мусієнко, Руслані Карлевич, Вадиму Масліну, дуету «Культурний фронт», Іванченку Марині, Інні Карцеві. Інформаційним спонсором ярмарку виступила радіостанція ТІМ ФМ. Збір коштів для 67-ї окремої механізованої бригади триває. Ціль 266 тисяч, накопичено 155 тисяч гривень. На сьогодні відомо, завчора бригада втратила ще одного досвідченого снайпера. У командира бригади важке поранення.